Всім привіт! Дякую, що завітали до мене. А, окреме дякую, що підписалися. Окреме дякую, що поставили лайк. Щастя, здоров'я вам і хронічної вдачі за це. А я нарешті добралася до посилки від е, мого парфумерного друга Крістіана. А нарешті все передивилася, перечитала, що там було, ем, перенюхала. Ем, і так як посилка була дуже велика, там багато ароматів, більше десяти, тому я ем, розділила її на дві частини точно. І сьогодні будемо знайомитися з ароматами ем, арабськими брендами. І якщо вам ця тема цікава, то залишайтеся зі мною. А якщо ні, все одно залишайтеся зі мною, можливо, вас щось зацікавить, як і мене. Взагалі, до, як я відношуся до арабської парфумерії, ну, нормально. Нормально я відношуся до арабської парфумерії. Я не скажу, що я фанат, ні. У мене немає жодного флакону. Ем, я знайомилася вже з деякими ароматами, в мене були від Леванти, але жоден із них не надихнув мене на придбання саме флакону цілого. Мене ще трохи якось ну, бентежить в тому плані, що флакони арабські продаються виключно сто мілілітрів і дуже рідко бувають якісь такі або семпли невеликі, або тревел-версії, це дуже рідко в яких брендах буває. Зазвичай вони штампують сто мілілітрів, а купляти сто мілілітрів мені якось не з руки, тому що, ну, по-перше, я, я не займаюся розпивом, тому мені немає куди, куди вдівати такий, такий, такий великий об'єм, я стовідсотково не використаю його. А, і великі флакони мені не дуже подобаються, вони займають більше місця. Ну, коротше, сто мілілітрів для мене то занадто. Ем, по-друге, ну, в деяких брендах є якісь ліцензії, більш-менш перевірені, в деяких немає. І стосовно якості або впливу на здоров'я цієї парфумерії теж дуже багато було м, таких розговорів і суперечок. Не знаю, я, я не знаю, як до цього відноситися. У мене немає своєї якоїсь такої сформованої думки, просто в мене немає цих парфумів в повсякденному використанні. Так. Е, ще знаю, є така думка, що І, ну, я знаю, що багато людей люблять і поважають аромати арабських брендів саме за те, що вони е, в деяких випадках навіть перевершують по своїй якості, по своєму звучанню, по своїй стійкості якісь люксові і нішеві парфуми, оригінали, якими вони надихалися. І купляють саме аналоги до цих парфумів, саме у арабів, тому що їх влаштовує, ну, в першу чергу, ціна, <laughs> тому що арабська парфумерія, вона більш доступна. А, а по-друге, якість. От кажуть, кажуть, що вони навіть переплюнули деякі свої натхнення. Ем, ну і подобається деяким це все розкошество в плані оформлення флаконів. Це окреме взагалі <laughs> окремий вид мистецтва. Комусь це все подобається. Я не скажу, що мені дуже подобається оформлення флаконів арабської парфумерії, але то вже така вкусовщина. Коротше, ароматів шість. Де з деякими я познайомилася заздалегідь, з деякими я буду знайомитися прямо зараз з вами разом. Так що залишайтеся зі мною, поїхали. Боже, наговорила, звісно. Так. А, так, і почну я зі смаколика такого, а, з аромату, який я поносила на собі. І це дуже-дуже-дуже гурманський, дуже, дуже їстівний аромат печива, карамелі, якогось тістечка. Коротше, для мене це прям смаколик якийсь. В нотах білий шоколад, аромат Molten Caramel від Paris Corner. А в нотах білий шоколад, карамель, молоко, цукор, ваніль, праліне. Коли я дала понюхати своєму сину його, він сказав, що пахне орео, вівсяним печивом. І я з ним погоджуюсь. Крістіан мені сказав, що для нього це попкорн. І я з ним теж погоджуюсь. Ну, це дуже, дуже відверта їстівна гурманіка. Я знаю, що багатьом не подобається пахнути саме такою прям їжею, їжею. <laughs> Не знаю, мені таке подобається. Я люблю так пахнути, але е, я е, в відео про аромати до Хеллоуіну. Е, я там познайомилася вперше з ароматом від Сорадора.
Блін, вже не пам'ятаю, як він називається. Джейн, Джейн. От той би я офлаконила. От та гурманіка, мені подобається, таке б я носила. Це, це теж дуже смачно, але м- я б таке не офлаконила для себе. Я із задоволенням, можливо, зношу цей дуже щедрий відливант, але флакон купляти точно не буду, тому що я підозрюю, що він мені дуже швидко набриднути може. Не знаю, мені так здається, подивимося. Ну, поки що в мене є ось, ось, ось оця кількість велика, то флакону точно не бувать. Але це для любителів гурманіки, солодке. Прямо пахне, ну, мені пахне не стільки попкорном, скільки все ж таки я погоджуюсь зі своїм малим, мені пахне прямо з цим таким пісочним печивом, розсипчатим таким, з от прослойкою якоюсь начинкою такою карамельною, карамельно-шоколадною. Дуже смачний. Але я ж кажу, то, то дуже на любителя, тобто ну, не всі люблять такі прям смачні вкусняшки. За наступний аромат окремо дякую, <laughs> Крістіан, тому що, боже, я так пшикнула, аж в рот попало трошки. Бо це Kismet Angel від Alhambra, і це такий відвертий клон на Angel's Share від Kilian, який я дуже-дуже-дуже хочу офлаконити, але ще не нашкребла на нього. Це дуже близько до нього. Я не можу сказати, що це один в один. Я просто нещодавно зносила, а, от минулого місяця я зносила а, семпл а, фірмовий, і я прям закохалася в цей парфум. Це, це, це схоже, але це не воно. Не знаю. Хай мене пробачать любителі цього аналогу, теж такий щедрий відливант, але все ж таки я відчуваю цю різницю. Можливо, із-за того, що все ж таки я от-от-от зносила оригінал, і я розумію, що це, що це схоже, але звучання в них все ж таки відрізняються. Мені Kilian подобається більше, і його я хочу офлаконити.
Це дуже близько. Тут відчувається і кориця, і, і оця така м, нотка, алкогольна нотка, але все ж таки, ну, ну не те пальто все ж таки. Не знаю, я, я відчуваю різницю, я ж кажу, не ображайтеся, кому подобається це, хтось може рвати тільняху <laughs> за це, що, за, за те, що оце навіть краще, ніж оригінал. Так, в ціні набагато краще, але ем, звучання для мене все ж таки відрізняється. Щось мені тут, щось мені тут не те все ж таки. В піраміді ваніль, е, соти, медові соти, амбра, коньяк, кориця, карамель, боби тонка і темний шоколад. Гарно, гарно, але, ну, як на мене, це не замінить все ж таки оригінал Angel's Share від Kilian. Далі аромати, з яким я була знайома раніше, тому що я купляла колись фірмовий сет від Латафи на Notino. Потім його, до речі, подарувала комусь із підписників за правильну відповідь про флакони. Я так іноді робила на каналі, якщо пам'ятаєте. Це саме, боже, ці назви Ajayeb, Ajayeb Dubai. Флакончик такий гарний, чорний, прям як шмат якогось вугілля, або що це, імітація шкіри, чи що, щось таке. І цей аромат для мене теж про, про якийсь кірзач, про шкіру. Він шкіряний для мене, хоча в піраміді е, не заявлена шкіра, але для мене він шкіряний чомусь. Шкіряний з такою медичною нотою. Ця медична нота мені зазвичай дає шафран. І якась ще, якась така холодна металевість є. Можливо, це ананас дає її. Тут не солодкий ананас зовсім.
І якась теж алкогольна нотка. Е, якщо подивитися піраміду, зараз я її відкрию, подивлюся. Ну, тут немає шкіри, я не знаю. Я не знаю, що із цього мені дає шкіру, абсолютно не розумію. Кава, кава. От мене оцей, ця нота мене зацікавила, але вона тут мені не малюється взагалі. Ніяк. Каву я тут не відчуваю. Він мені ще тоді, е, ну, порівняно з всіма іншими, він такий, е, ну, якийсь такий характерний, але він сто відсотків для мене це чоловічий аромат. Абсолютно, я на жінці таке не, не уявляю взагалі. Це прям мужицький, мужицький такий прям. Можливо, під грубу шкіряну куртку, прям такий мачо-мен для мене. Це не, не роздягальня спортзалу, ні, не думайте, що це таке щось банальне. Ні, це цікавий, цікавий, але чоловічий. Ну і такий важкуватий, не знаю, якщо е, в чоловіки таке, є чоловіки, які таке полюбляють, то ну, тут зверніть увагу. Але я ж кажу, я відчуваю тут шкіру, я не знаю, я не знаю звідки, але для мене він шкіряний. Так, наступний аромат Ser Hubbee Lattafa Perfumes. Цікаво, як це перекладається. Флакончик теж такий прям арабська ніч, прям таке зоряне небо. Дуже гарне. Це квітковий, квітковий, мильний. Не знаю, мені пахне милом. Або гелем для душа. Ні, скоріш милом все ж таки. Дуже мильне, я не знаю, тут альдегіди є, чи що? Ні, немає. Що мені дає це мило? Поняття не маю. Цикламен, мигдаль, апельсин, жасмин, півонія, амариліс, ваніль, мускус. Дуже мильний, от прям, прям квіткове мило. Е, він для мене щось в дусі якихось таких класичних люксових композицій старої школи. От дійсно, якщо б я не знала, що це е, араби, я б взагалі не сказала. Він не звучить по-арабськи, він звучить саме Саме е, люксом, причому таким люксом, замиленим люксом. Комусь, до речі, такий люкс не подобається. Я не знаю, що мені милити. Ні, я повторююсь, але ну, більше я нічого не можу про нього сказати. Я не скажу, що я в захваті, ні, але це непогано, в принципі. Це дуже якось так по-жіночому, але якось, ну, якось так статусно. Якось статусно і серйозно. Е, можна сказати, що це аромат на кожен день для такий під діловий стиль підходить. Непоганий, непоганий, але не, не, не моє. Далі ще один аромат від Латафи, це Шахт. Шахт. <laughs> Не знаю. Це щось теж квіткове, причому жовто-квіткове. Не знаю, можливо, тут є іланг-іланг. Якісь такі жовті тропічні квіти. І тубероза, я чую туберозу. Я не дивилася піраміду, якщо що, я зараз подивлюся, мені буде цікаво, прям я дійсно вгадала, що... Ну, я чую туберозу. І тубероза тут не гірка, вона така якась солодка. Солодка, припудрена така тубероза, цікавий. Дуже цікавий жіночий такий квітковий аромат, але все ж таки в, в східному стилі. Я б не сказала, що це прям люксова композиція. Ні, я... Тут читається, що це саме східний аромат. І що тут? Франжипані, іланг-іланг, сонячні ноти. От я люблю цю ноту, сонячні ноти. Тубероза є. Ну так, вона тут відчувається добре. Ну і в базі мускус, ваніль, амбра, кедр. Дуже гарний для любителів туберози. Придивіться. До речі, його порівнюють з нарцисом амбре, оцим таким кубічком, який такого ніжного персикового кольору. Я можу погодитись, так. Вони дуже схожі. У мене колись був маленький семпл, я його поносила, і я тоді зрозуміла, що він мені не потрібен. І тут я теж розумію, що це мене не потрібно. І його порівнюють з теракотою від Guerlain. А отут я не погоджуюсь, бо теракота в мене є, я її добре знаю, і ну ні, мені тут недостатньо е, наявності ноти іланг-ілангу і франжипані, чи там є франжипані. Ну, іланг-іланг точно є в теракоті. Ні, цього недостатньо, щоб їх прям порівнювати. Ні, я не відчуваю тут теракоту. А от Нарцисо Родрігес, оцей персиковий кубик, так, вони схожі. Він такий, от трошки гостренький якийсь. От квіти, але гостренькі такі. Гарний, дуже такий яскравий квітковий аромат, і якщо ви любите ноту туберози, то придивіться, спробуйте. Можливо, це ваша знахідка буде. Якщо не любите туберозу, то, скоріш за все, <laughs> вам то не надо, тому що тут вона дуже чітко, чітко відчувається. Так, і останній аромат в цій добірці – це Sabah Al Ward Al Wataniah. Я наче прикликаю якогось демона з цими назвами, Боже, поможи. А, це прекрасно. Це ще один е- аромат, який би я б не назвала арабським, якщо б я не знала, що це арабська парфумерія. Звучить дуже люксово, дуже витончено, гарно, соковито. Я не знаю, тут якісь такі фруктові, такі прям соковиті, такі якісь ноти, прям він, він сочиться, цей аромат. Є якась кислинка цитрусова, можливо, можливо, ягідна якась. Я, знову ж таки, піраміду не дивлюся поки що. Він для мене свіжий. От він для мене якийсь такий прям свіжий, такий прям бризкає соком. Дуже гарно. Я не знаю, як буде на шкірі, але на блотері це просто, просто вау. Якась така нотка тут є ще фруктова, але вона така виноград чи що.
Так, це виноград. Я не знаю, чи є там виноград, але, але дуже схоже на якусь таку ягідну, таку фруктову таку композицію. Що ж тут так? Рожевий перець, мандарин, апельсиновий цвіт, какао, боби, жасмін самбак, ваніль, боби тонка і пачулі. А я точно правильно знайшла аромат? Бо я відчуваю тут фрукти, ягоди, виноград, цитруси, ну тут мандарин і все. Какао? Ні. Рожевий перець. Ну, я його люблю в парфумерії, але тут мені він не відчувається. Пачулі? Ні. Боби тонка. Ну, я не знаю, судячи з піраміди, він повинен бути квітковим, трохи таким солодкувато, ванільно-пудровим, із такою гостринкою перчика і шершавістю пачулі. Або шоколадністю пачулі, але я цього не відчуваю взагалі. Я не знаю, може в мене щось з носом не те. З чим його порівнюють? Давайте. Так, його порівнюють з... Що таке? Не знаю, що таке Іла Секрет, Секрето Натура, поняття не маю, що це за аромат. Далі Роберто Каваллі, Deep Desire, теж не знаю. А от L'Interdit знаю від Givenchy. І він виноградний. <laughs> Тобто я ще не зовсім тронулась. Я тут відчуваю виноград. І зі мною п'ятдесят людей теж так думають. Дякую. Але вісімдесят шість так не думають. Це, якщо що, голуби прилетіли. Якщо ви чуєте цей звук. Дуже гарний, мені сподобався цей аромат. Я, до речі, добре відношуся до L'Interdit. Мені подобається цей аромат. Я би хотіла познайомитися з усіма тими безкінечними <laughs> фланкерами. Можливо, я так і зроблю. Але оцей прям, прям дуже мені на нього схожий. І дуже гарно, гарне люксове звучання, як для арабської парфумерії. Ну, от якось взагалі не. Я, я ж, я ж кажу, якщо б я не знала, я б сказала, що це люкс. В сліпих затестах я б точно сказала, що це люкс.
Якось так. Дуже дякую, що провели цей час зі мною. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знайомі з цими ароматами, вашу думку, можливо, ви ними користуєтесь, чи схожі, чи не схожі вони на своїх люксових і нішевих вдохновителів, <laughs> надихателів, я не знаю, як це назвати коректно, щоб не сказати, що це трохи спижені <laughs> формули. Ну, от, от, до речі, от, що мене трохи бентежить в арабській парфумерії, це те, що вони реально копіюють формули. Я то розумію, всі хочуть грошей, і, і араби не виключення. Але от, як на мене, ну, якщо я ну, не можу поки що фінансово потягнути от той же Angel's Share від Кіліана, то ну, я, я не піду купляти от Kismet Angel, ну не піду. Я краще куплю собі, там, не знаю, нашкребу на якихось три-п'ять мілілітрів того оригіналу і буду користуватися все ж таки тим, що мені дійсно подобається. А в арабській парфумерії мені цікаво шукати якісь дійсно неповторні, якісь родзинки, якісь дійсно а, індивідуальні знахідки, індивідуальні аромати, якісь прям, прям шедеври. <laughs> І я знаю, що так буває, дійсно можна знайти якісь дійсно, та дійсно, дійсно, так, йо-майо. Коротше, ви мене зрозуміли. Краще е, знайти а, щось оригінальне в арабській парфумерії, ніж е, купувати клони. Не знаю. Ну, от я не знаю, на що от клон оцей от останній, який мені сподобався. Я не скажу, що це клон на L'Interdit. Ні, в жодному разі. Вони просто, ну, є оця така якась е, спільна, оця така фруктово-ягідна нотка винограду, і то в піраміді у араба вона не заявлена. Але ну це гарно, це гарно дійсно. Ну, а от коли от прям так відверто вони копіюють якісь аромати, ну я то не одобрямс, коротше. Коротше, ви зрозуміли мою думку, якщо ви її поділяєте, то я вас обіймаю, якщо не поділяєте, то пишіть в коментарях, чому саме <laughs> ви не поділяєте мою думку. Мені теж буде цікаво почитати. Е, все. Чекайте на наступне відео. В наступному відео буде люкс. Тільки люкс.
Да, мабуть, тільки люкс. Але буде цікаво. Буде цікаво. Все, всіх цілую, всім па-па, до зустрічі.